Всім привітики! Сьогодні субота, а це означає, що в нас з вами нова лекція. Сьогодні вона буде невеликою, тому що ми будемо розмовляти про рух по колу. Спершу хочу поговорити, чому важливо знати рух по колу. Абсолютно будь-яку траєкторію, якою вона б не була, можна розділити на прямолінійні ділянки і ділянки дуг кіл. От ми бачимо траєкторія, це вона ж, але ми бачимо, що ось діляночка в нас прямолінійного руху, це частинка кола, тобто дуга, тут частина кола. Коротше кажучи, якщо ми будемо знати рух по колу, ми можемо описати абсолютно будь-який рух. Перше, про що ми поговоримо, це довжина кола як пройдений шлях. Зрозуміло, що точка, яка рухається коловою траєкторією, буде проходити шлях, який дорівнює довжині кола. Його можна знайти за формулою L дорівнює 2πr. Це математична формула, і вона буде знаходитися на першій сторінці в довідкових матеріалах ось тут, я її виділила фіолетовим, під проекціями вектора на осі координат. Період. Це час, за який тіло здійснює один оберт. Позначається він великою літерою T від слова time, оскільки це час, він вимірюється в секундах, а знайти період одного оберту можна, якщо ми весь час обертання розділимо на кількість обертів, зроблених за цей час. Якщо ви сумніваєтеся, чи правильна формула, чи неправильна, завжди наводьте собі приклад. Тіло обертається 60 секунд і за цей час робить 60 обертів. Яким буде період його обертання? Зрозуміло, 1 секунда. Якщо він за 60 секунд робить, наприклад, 20 обертів, відповідно, час одного оберту буде 3 секунди. Дуже зрозуміло, дуже все легко. Так само, як і з частотою. Частота – це кількість обертів, зроблених в одиницю часу, наприклад, за хвилину, за секунду і таке інше. Коли ви купуєте міксер або коли користуєтесь міксером, і якщо ви бачили колись коробочки з міксерами, на них обов'язково написана частота там. Він робить 10 тисяч обертів в секунду. Це я загнула. Зазвичай 400, десь 600 обертів в секунду. Це якраз частота, але в фізиці вона вимірюється в основних одиницях, не дуже звичних для нас, це секунди в мінус першому степені, або герци. Це одне і те ж саме, просто секунда в мінус першому основна одиниця, герц – це в нас одиниці, названа на честь вченого Генріха Герца, який займався вивченням даних понять. І оскільки вони, частота і період, мають дуже схожі формули, тільки частота – це n велике розділити на t, тобто кількість обертів поділити на час обертання, то період навпаки, час обертання на n, на кількість обертів. Оскільки такі формули схожі, ці величини не можуть бути непов'язаними, вони взаємно обернені. Тобто, чим більше частота, тим менший період, чим менша частота, тим більший період. Це взаємно обернені, це математично скоріше поняття. У формулах це виглядає як період дорівнює одиничка розділити на частоту. Якщо ми звідси ж захочемо виразити частоту, нам треба просто поміняти частоту і період місцями, і вона буде дорівнювати одиниця розділити на період. Це все дуже-дуже просто, насправді.
І якщо ви просто знаєте ці величини, це гарантує вам один бал на НМТ як мінімум. Один я маю на увазі по 32-бальній шкалі. Бо часто бачу завдання, типу знайдіть період, якщо частота така. Переходимо до наступного поняття, вже більш складного, це швидкість. Швидкість, ми знаємо, що це векторна фізична величина, тобто вона має напрямок. І при русі по колу, рівномірному русі по колу, як би це не звучало так, рух по колу одночасно являється рівномірним і одночасно ним не являється. Чому він не являється рівномірним? Тому що швидкість постійно буде змінювати напрямок. Вона може не змінювати значення, тобто її модуль швидкості буде однаковий в будь-якій точці, але буде змінювати напрямок. І швидкість завжди буде напрямлена по дотичній до кола. Тобто ось у нас точка, вона обертається згідно мого рисуночка ось таким чином, за годинниковою стрілкою. І ми бачимо, що швидкість в даній точці траєкторії буде напрямлена по дотичній. Ще раз підкреслю, швидкість змінює напрям, але не змінює значення. Щоб знайти швидкість при рівномірному русі по колу, необхідно пройдений шлях розділити на час, за який цей шлях було подолано. Якщо ж нам пощастило або не пощастило, просто от таке сталося, що точка описала повне коло, тобто вона прийшла з цієї точки, обітнула коло і повернулася в цю точку, то ми можемо знайти швидкість як довжину кола розділити на період. Спойлер, ми можемо використовувати це завжди, не тільки коли точка обійшла коло. Коротше кажучи, є пряма формула і є альтернативна 2πr, тобто довжина кола розділити на період. Я підкреслю, що це період, це не просто якийсь час. Прискорення. Так, при русі по колу буде прискорення, воно буде називатися доцентровим, тому що воно завжди буде напрямлене до центру. Так само ми просто обираємо точку на колі, в якій знаходиться наше тіло, і можемо по дотичній описати швидкість і прискорення, яке завжди напрямлене до центру кола. Причому в даній точці швидкість і прискорення будуть напрямлені під прямим кутом, ну, як дотична і радіус, опущений з даної точки. Це скоріше математична штука, але її також треба знати, її також треба пам'ятати. В НМТ є завдання на відповідність, де вам необхідно поставити у відповідність напрямок швидкості і прискорення і, наприклад, вид руху. Да? Рух по колу, там, рух прямою траєкторією, рух тіла, кинутого під кутом до горизонту. Ось це знадобляється в таких завданнячках. Тому запам'ятайте, швидкість і прискорення при русі по колу напрямлені завжди під прямим кутом.
Прискорення у нас теж буде змінювати напрямок, воно і зрозуміло. Воно завжди напрямлено до центру, але, наприклад, з цієї точки до центру це ліворуч, а з цієї точки до центру це праворуч. Тобто напрямок буде змінюватися, хоча основна концепція того, що прискорення напрямлене до центру, вона зберігається. Також формула доцентрового прискорення виглядає як швидкість в квадраті розділити на радіус. Швидкість у нас лінійна, ми бачимо в квадраті, ну і радіус в знаменнику. Кутова швидкість – це нова фізична величина в цій темі, ми ще з нею не зустрічалися, звідки ж вона береться? Коли точка долає якусь дугу, по-перше, в цієї дуги є градусна міра. Ми вже не будемо розбиратися з точки зору математики. Важливо, що точка також проходить деякий кут. Ну, ми розуміємо, як він утворюється. Якщо два радіуси просто опустити, то між ними буде кут. Так от, цей кут точка також проходить не миттєво, а за деякий час. Це і описує наша кутова швидкість. Це відношення пройденого кута до часу, за який його пройшли. Або, якщо ми уявимо, що точка пройшла повне коло, то градусна міра кола – це 2π, 2 рази по 180 градусів, 2π, розділити на час, за який було подолано коло, а час одного оберту – це період. Відповідно, буде 2π розділити на період. Зв'язок між кутовою та лінійною швидкостями. Оскільки і там швидкість, і там швидкість, і вони відносяться до однієї теми, вони не можуть просто бути не пов'язаними. Вони пов'язані якраз ось цією формулою. Лінійна швидкість дорівнює омега помножити на r, де омега – це кутова швидкість, а r – це радіус кола. Таким чином, ми можемо з формули доцентрового прискорення вивести ще одну формулу через кутову швидкість. АДЦ має дорівнювати v в квадраті розділити на r. Відповідно, якщо я захочу, я не знаю, чи видно вам, чи не видно, тому що там вже моя голова знаходиться, а я її не бачу на записі. Тому я трошки наближу. І якщо ми замість v в квадраті підставимо омега r і піднесемо до квадрату, то в нас виходить омега квадрат r квадрат, ми все піднесли до квадрату, поділити на r. R і r в квадраті скоротяться, і залишається, що доцентрове прискорення можна знайти також за формулою омега квадрат r. Це важливо буде в подальших задачках, що ми можемо використовувати обидві ці формули для пошуку доцентрового прискорення або ж для порівняння. Так, що таке? Є. Тепер переходимо до завдань. Завдання номер 1 я їх взяла з освіти, це ЗНОшні НМТшні завдання попередніх років. Тіло рухається за годинниковою стрілкою, вкажіть напрям швидкості в точці А.
Напрям швидкості в точці А буде вертикально вниз. Це буде варіант Г і буде 4 лінія. Чому? Тому що швидкість має бути напрямлена по дотичній, яка утворює прямий кут із доцентровим прискоренням. Якщо ми проведемо сюди радіус, то відповідно прямий кут у нас або 2, або 4, але з огляду на те, що тіло обертається за годинниковою стрілкою, в даний момент часу точка буде рухатися вниз по колу, і швидкість буде напрямлена також вниз. Завдання номер 2. Тіло, що рухалося рівномірно по півколу радіуса R, за час t перемістилося з точки 1 в точку 2. У відповідність характеристики руху тіла та математичний вираз для її обчислення. Тобто за певний час t тіло пройшло півколо. Довжина кола – це 2πr. Якщо ми хочемо знайти лише половину від цього значення, відповідно ми двійку не пишемо, і L у нас буде дорівнювати просто πr. Це стосовно пройденого шляху. Модуль переміщення. Переміщення – це фізична величина, яка з'єднує точку початку з точкою кінця руху. Абсолютно байдуже, який при цьому шлях. Ми бачимо, що між точкою 1 і точкою 2 у нас два радіуси або ж діаметр. Відповідно, два радіуси – це в нас Г. 1Г. Викреслили. Далі шлях – це півколо, я його обчислила на початку, буде πr. Це відповідь В. Викреслили і тут записали. Швидкість. Швидкість – це відношення шляху на час, за який цей шлях було подолано. У нас шлях – це πr, а ось час за умовою – це t маленьке. Відповідно, тут є відповідь B, яка нам підходить. B. І викреслили. Залишається кутова швидкість. Оскільки за час t маленьке тіло пройшло півколо, то і кут, який воно пройшло, дорівнює π, а не 2π. І в нас є якраз ця відповідь, це πt. А. Викреслили. Напишіть в коментарях, оця формула πr квадрат – це формула чого? Що за нею можна знайти? Наступне завдання – це завдання 3. Тіло рухається вздовж криволінійної траєкторії, що складається із двох дуг. Модуль швидкості руху тіла не змінюється. Як співвідносяться модулі його доцентрового прискорення в точках А, Б та С? Тобто, де більше доцентрове прискорення, а де воно менше. Доцентрове прискорення. Перш ніж записати будь-яку формулу, проаналізуємо умову ще раз. Тіло рухається вздовж криволінійної траєкторії, яка складається з двох дуг. Модуль швидкості руху тіла. Модуль швидкості говорить нам про те, що ми використовуємо лінійну швидкість, не кутову. Коли кутова, то пишуть модуль кутової швидкості, просто кутова швидкість.
Якщо мова в умові йде про швидкість, звичайно, ви використовуєте для визначення будь-чого звичайну формулу доцентрового прискорення v в квадраті розділити на r. Якби мова йшла про кутову швидкість, ми би мали записати формулу омега квадрат r. Але, на щастя, в нас наша звичайна формула, тому цю формулу я прибираю. Так, як співвідносяться модулі доцентрового прискорення? Ми бачимо, що доцентрове прискорення буде залежати від радіусу і від лінійної швидкості, але лінійна всюди однакова. Та проте радіус у формулі знаходиться в знаменнику. Чим більшим буде радіус, тим на більше число треба поділити швидкість. Тобто радіус більше, але доцентрове прискорення від цього менше. А доцентрове. Чим більший радіус за даною формулою, тим меншим буде доцентрове прискорення. Ще раз підкреслюю. У нас точки А і Б знаходяться на одному колі, точніше на одній дузі. Це означає, що в них буде однакове доцентрове прискорення. І оскільки радіус даної дуги більший об'єктивно, ніж радіус дуги, на якій знаходиться точка С, тоді виходить, що нашою відповіддю буде варіант В. Прискорення в точці С більше, ніж прискорення в точках А і Б, а прискорення в точках А і Б рівні. Наступне старесеньке завдання, але <clears throat> дуже добре буде демонструвати, як правильно обрати формулу при розрахунку або порівнянні доцентрових прискорень. Приблизні розміри DVD-диска у сантиметрах наведено на рисунку. Диск обертається зі сталою кутовою швидкістю з точністю до цілих визначте. У скільки разів максимальне доцентрове прискорення точок диска більше за мінімальне? У скільки разів максимальна лінійна швидкість запису зчитування інформації більше за мінімальну? Запис зчитування інформації відбувається на ось цьому проміжку, тобто ми не вважаємо, не рахуємось за цією маленькою частиною диска, бо там не буде запису, вона потрібна для того, щоб крутитись. Почнемо з першої умови. В скільки разів максимальне доцентрове прискорення точок диска більше за мінімальне? Тоді ми маємо взяти дві точки диска, одна на мінімальному радіусі, інша на максимальному. І щоб правильно визначити, яку формулу ми маємо взяти, нам необхідно ще раз проаналізувати умову. Диск обертається зі сталою кутовою швидкістю. Тобто, щоб порівняти доцентрові прискорення, ми не маємо права взяти звичайну лінійну швидкість, тому що вона може відрізнятися в цих двох точок, але кутова швидкість буде однаковою. Я використовую формулу омега квадрат R. Ми її вже виводили в попередніх слайдах, тому я її візьму готовою.
Що я бачу? У мене омега не змінюється, вона буде однаковою, але тут пряма пропорційність між прискоренням і між радіусом. Чим більший радіус, тим більше буде добуток і тим більше буде прискорення. Тобто максимальне прискорення доцентрове у мене буде у найвищої точки, найбільшої, а мінімальне ось тут, у найменшої. Тепер мені треба знайти відношення максимального до мінімального. Тобто А максимальне розділити на А мінімальне. А мінімальне. Дорівнює. Так, записуємо формулу для максимального нашого прискорення. У нас буде омега квадрат, а далі радіус. Нам за рисунком дан діаметр усіх, скажімо, частин диска. І від крайньої точки до крайньої точки ми бачимо 12 см. Відповідно, якщо ми кажемо про радіус, то це 6 см. 6 см. Я таки залишу в сантиметрах, нічого страшного зі мною не станеться, тому що тут ми знаходимо відношення сантиметри, сантиметри, вони б скоротилися в будь-якому випадку. Далі прискорення мінімальне. Тут ми бачимо 1,5 см діаметр ось цього маленького кола. Відповідно, радіус буде 0,75. Омега квадрат 0,75. Омега квадрат, омега квадрат скоротяться, буде 8. Оскільки ми знаходили відношення, то жодних одиниць вимірювання ми не пишемо. Ми знайшли відношення максимального прискорення до мінімального доцентрового прискорення. Тепер ми переходимо до другої частини. Скільки разів максимальна лінійна швидкість запису зчитування інформації більша за мінімальну? Так. В максимальне до В мінімальне. Я буду писати двома літерами, тому що з тачпаду дуже складно <laughs> писати на екрані. Нам відомо, що інформацію на диску записано від 2 см до 6, тобто радіус кола 2 і 6. Радіус 6, це у нас радіус 1, радіус 2, 2 см. Ми знаємо відношення до центрових прискорень. Ми могли б використати це, але ми можемо використати так само і кутову швидкість, адже в нас є формула лінійної швидкості через кутову. Так, це у нас невідомо. Я якось записала двійку замість нормального знаку питання. Записала щось я дано, коротше, вообще дуже криво, вгорі невідоме, внизу щось відоме. Добре, будемо шукати відношення швидкостей. Запишу формулу лінійної швидкості. Формулу лінійної швидкості запишу я. Через кутову швидкість, це ж омега R. Відповідно, у мене швидкість максимальна. Ми бачимо пряму пропорційність між радіусом і лінійною швидкістю. Тому радіус ми беремо найбільший, у мене це R1. Ну, V мінімальна за таким же принципом, але беремо мінімальний радіус омега R2. Знаходимо відношення V максимальне до V мінімальне. В нас буде омега R перше розділити на омега R друге. Омега і омега скоротились. Залишається R перше розділити на R друге. Це 6 поділити на 2, ну, дорівнює 3. У 3 рази швидкість максимальна більше за швидкість мінімальну. Ми відповіли на обидва питання, а отже задачу ми розв'язали. Мія каже вам дякую за перегляд, я кажу всім па-па і всім дякую за перегляд.